А я хотів би на початку поділитися такою історією про хлопчика і виховательку. Ця історія почне думки і духовні роздуми далі того, що я хотів би почати, той цикл, який вже початий, цикл синів Якова. Від Лії, Рахіль, від служниць. Але перед цим історія. Молоденька вихователька дитячого садочку допомагає хлопчику надягнути черевики. Черевики застряли на півшляху і ні туди, і ні сюди. Але коли вихователька нарешті натягнула другий черевик, вона була вся мокра від поту. Вона була готова плакати, коли хлопчик сказав: «А вони не на тій нозі». Дійсно, правий черевик був на лівій нозі, а лівий на правій. Зняти черевики було не легше, як надіти. Дівчина аж стримувала себе, натягуючи правий черевик уже на ліву ногу. І тут хлопчик повідомляє: «Це не мої черевики». О, вона з силою прикусила язик, щоб не накричати, а також не закричати. Знову півгодині в суєті знімала черевики, і коли це їй вдалося, хлопчик знову сказав: «Це черевики мого брата. Мама заставила мене їх носити». Альона Олександрівна вже не знала, сміятись їй чи плакати. Зібрав останні сили і терпіння, вона все ж таки натягнула черевики і запитала: «А де ж твої рукавички?» У відповідь почула: «Я запхав їх у черевички». Щось ця історія навчає нас, коли Яків, син Ісака, обманув батька. Знаєте, так добряче, свідомо взяв шкіру на руку, все це добре в нього вийшло. І підійшов Яків до Ісака, батька свого, а той обмацав його та й сказав, бо перед цим почув голос. І Яків промовив до батька свого: «Я Ісав перворідний». Голос, каже батько на це, голос Яковів, а руки Ісавові. І не впізнав він його, бо руки, як руки Ісава, брата його волохаті, і поблагословив він його. І сказав він: «То ти син мій Ісав?» А той відказав: «Я». Визнав: «Я Ісав».
І ось він приходить до Лавана, а школа Лавана – це така школа, в якій не вправо, ні вліво, ні прямо, ні отак, як буде, це школа чоловіка Лавана, дядько Лаван. І він в цю школу попав. І працював собі за Рахіль, бо побачив, що вона гарна вигляду і хороший стан. І він працював за Рахіль. Але коли проснувся першу ніч, то побачив біля себе Лію. І питає, що це ти вчинив? Яків питає до Лавана мені. Хіба не за Рахіль працював я в тебе? Нащо обманув ти мене? А Лаван відказав, у нашій місцевості не робиться так, щоб віддати молодшу перед старшою. Працюй ще. Згідний був Яків працювати ще. Здавалося б, отак простий обман. І скільки наслідків? Скільки наслідків від цього? Здавалося б, на перших порах, на першому такому баченні Лія. Все було б добре, якби не очі, все було б добре, якби я не любив Рахіль, все було б добре, якби не так. Але ось він поступив не так, бо десь там Авраам сказав, що це не моя дружина, а це моя сестра. Десь там Ісаак також щось було. Яків вже більше робить, а сини його ще більше роблять. Є щось таке, що треба вивести на поверхню і перетравити в родоводі. І ми бачимо цю картину перетравлення родоводу від Якова, синів Ізраїля. Так сталося, що він почав жити із Лією, із Рахіль, а потім змагання такі встановили, що диву даєшся, 4 стало жінки. І жінки, і служниці, і все перемішалося настільки. І ось почула Лія, що вона зненавиджена, першого сина вродила. Невпевнена була і вродила. Другого сина вродила, третього сина вродила. Сьогодні ми будемо роздумувати про Юду. Ми вже розібрали з вами трьох синів цих, які народила Лія від Якова. І жінка чекає, ну нарешті вже зглянеться, нарешті перше споглянув, другий почув, третє прилучений. Але коли вона завагітніла, 29 розділ, 35 вірш, і завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Тим разом я буду хвалити Господа, тому назвала йому ймення Юда і перестала роджати. От ці терпіння, ця терпеливість вже завершилась і каже, ну вже от я для Господа. Я вже не буду старатись для людини, я вже буду хвалити Господа. Бо ці обставини важкі, які створені для мене, настільки, що я вже не можу його переробити і осягнути. Хвала Господу, ось ім'я Юди. Що це за чоловік? І в родоводі ми спочатку попробуємо розглянути, який характер був цього чоловіка. Коли ми відкриваємо подальше, після 30-х розділів, що робив Юда і які він речі робив, то ми дізнаємося вже в 37 розділі, що це було рішення Юди продати Йосипа. І сказав Юда до своїх братів, яка користь, що вб'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Давайте продамо його ізмаїльтянам. І рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його. І одним вгодив, і другим вгодив. Знаєте, компроміс, і в цьому компромісі він знайшов рішення. Десь це рішення непростим було, але маючи авторитет, це говорить, що перед цим перворідний сказав, і авторитету не було. Він скільки Йосипа захищав, нічого не вдалося. А Юда сказав, і так зробили, погодилися. Слово Юди було власне. І прийшли до батька, зробили всю цю сцену з кров'ю, одягом, щось пошарпаний одяг, і батько ревно плакав. Але коли ти це зробив, що тобі від цього легше стало? Приходить час, і Юда несе це. Юда несе цей тягар, неймовірний тягар, що він вирішив продати брата. І сталося того часу, 38 розділ буття, відійшов Юда від братів своїх і розташувався аж у одного адуламітянина, на імення йому Хіра. І ми бачимо, що він взяв жінку, почав родити дітей, один родився, другий, знайшлася невістка, ці діти помирають, і перший, другий, а третій ще маленький. І чекає Тамара, підріс третій син, чекає Тамара, що нарешті й обіцяли дати, і вона прикидається блудницею. Шедевр полягає в тому, що приходить Юда і віддає все те, що найдорожче. Посох є – віддав. Печатка є – віддав. Шнурок є – віддав, щоб задовольнити свою похоть. Ми бачимо, що те, що утворилося, і те, що тягнув Юда, відійшовши від батька, створивши протест, Він пожинає свої плоди. Він пожинає свої плоди. Але в чому сила була його? Коли він це зробив і визналось це все, що це він зробив до Тамарі, невістки своєї, і пізнав Юда і сказав, бо перед цим він сказав вбити її. І пізнав Юда і сказав, вона стала справедливіша від мене, бо я не дав їй Шелі, синові своєму, і вже більше не знав він її. Він визнав у цих обставинах, він визнав, коли було вказано, що він прогрішився, І ось інший епізод говорить про силу слів, які говорив Юда. Сталося голод в краї, проживає батько з синами, і пішли вони в Єгипет взяти хліба в того ж Йосипа, який знав наперед Божий напрямок. І Йосип забирає одного з синів і говорить: приведете молодшого Веніаміна, буде вам. Що говорить Рувим в 42 розділі? І промовив Рувим до батька свого, кажучи: двох синів моїх уб'єш, коли не приведу його до тебе. Нерозумне рішення взагалі. От буде один пострадалий, другий, ще моїх двох синів візьмеш, уб'єш. От я даю, ну не мене, на мені відповідальності може і не буде, але от візьмеш і це. Це рішення Рувима перворідного було, недоцільним і якимсь безглуздим. Що говорить Юда? Коли вже настрадалися, коли вже зрозуміли, що хліба немає, треба вижити з цього голоду. І сказав Юда до Ізраїля, батька свого: пошли ж цього юнака за мною, Веніаміна, і встаньмо та й ходімо, і будемо жити, і не повмираємо ми, і ти, і наші діти. Поручуся за нього, з моєї руки будеш його жадати, коли я не приведу його до тебе і не поставлю його перед лицем твоїм, то буду винним перед тобою по всі дні. А коли б ми не відтягалися, то тепер вже повернулися вдвічі. От все ми розтягуємо, все розтягуємо і ні. І сказав Ізраїль їхній: коли так, зробіть ви оце. Ізраїль, тобто Яків, довіряв Юді. Юда сказав, і це було сильне слово в очах Ізраїля Якова. Ми бачимо, що в родоводі, а ми розглядаємо з різних племен, які пішли вже від Якова, різні характери. Що ці характери, хоч пройшло 100 років, хоч 1000 років пройшло, а вони залишаються. І якщо прослідкувати числа 10 розділ, що виходять, хто зі мною буде? Прапор Юди. Юда перший, Юда був лідером в цьому. І пише 1 Самуїла, весь Ізраїль та Юда любили любили Давида. Давид з коренів Юди. Слова Юди були сильнішими від слів Ізраїля. Ми знаємо, що царство поділилося на дві частини. Дві частини – Юдея і Веніамін, і 10 частин Ізраїль. І слова Юди, бо вони мали Боже підґрунтя, вони не утворили язичництво і не поклонялися ідолам, були сильнішими. І ось багато епізодів, коли потрібно було йти на війну, то Юда першим ішов, він був лідером. Хто буде йти? Юда перший. Прапор Юди був лідерський прапор в своєму племені і в Ізраїлі Юди над всіма. Ми бачимо, що цей характер прослідковується і далі. Цей характер прослідковується в Давида. Коли ми, читаючи Боже Слово, дивимося, що Давид подивився гарну жінку Вірсавію. Там шедевр всього опису, як Давид згрішив і як його Бог зупиняв. Як його Бог зупиняв. Тому що не пішов на війну, не зробив того, що було Боже, і Бог його зупиняє. Бог його зупиняє. Але він все ж таки іде і грішить в чомусь. Пророк Натан, дивлячись на Давида, який зробив зло, каже: ти знаєш, Давид, в тебе є одна проблема в царстві. Є такий чоловік, два вірніше, двоє людей. Один багатий, забезпечений, худобу має, а один одну овечечку має. І ця овечечка в нього доглянута, саме найбільше він любить її і вкладає всі сили в цю овечку. Але так сталося, що прийшов подорожній до багатого, і подорожній хотів багатий забезпечити його, і взяв цю одну овечку, і забрав цю овечку, яка була домашня, яка була рідна, яка була близька, і взяв, зарізав і пригостив подорожнього. Давид, чуючи цю історію, говорить: хто це такий в моєму царстві? Він достойний смерті. І тоді таки голосом Натан пророк каже: Давид, це ти, це ти. І коли Давид чує це, він впав і почав каятись. Гріх є, він чигає, він оточує і робить те, щоб знищити людину, але сила визнати гріх.
Сила визнати, що це отак є. Сила вивести його на поверхню і сказати, я прогрішився. Падає і молиться. І тоді Бог вирішує це вже питання. А в Псалмі 50 він описує це все. Описує і говорить, як йому нелегко було. Чому ти зневажив Господнє ім'я і слово, і чинив це зло в Господніх очах? Хітиянина Урія вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів. Тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що ти зневажив мене. І ми бачимо, що Давида, яке покоління синів, син вбиває сина, син знасилує сестру, син інший переслідує батька. І він розуміє це все і каже: сину мій Авесаломе, сину мій Авесаломе. Він розуміє, за що це йому. Він плаче і не дивиться, що Ізраїль весь стоїть святкувати перемогу. Ми бачимо, що сила покоління Юдини – це сила визнавати гріхи. Це сила визнавати гріхи. Сила виводити це на поверхню. Ми знаємо, що був час, коли за часів Ісуса Навина йшли звойовувати край обіцяний, і вони все виходило. І тут вони вирішили, коли все виходить, там меншим числом підемо, там буде все добре, не потрібно там багато. Пішли і були погнані тими народами, і вони сказали, що таке, серце охляло, немає духу, немає сили. Гріх, згрішили Ізраїлеві сини. Почали виявляти, хто це, і встав Ісус Навин рано вранці і привів Ізраїля та його племена. І було виявлено Юдине плем'я, Ахан з племені Юди. Саме він взяв закляте, те, що не можна було брати, одяг і золото. Те, що Бог казав ні. І ми бачимо наслідки. Він визнав гріхи. Дійсно, згрішив я Господові, Богові Ізраїля, і зробив то так і так. Але вже пізно. Вже пізно було цьому розкаятись. Якщо ми розглядали інші племена, і в цих племенах ми бачили цей характер, і розуміли, що признаком хорошого тону і характеру служить розмноження цього племені. Спокійний дух – це врівноважений, він не зачіпляє інших повноважень, він створює мир. І от коли <clears throat> Симеона плем'я приблизно 20 тисяч було багато племені, зайшли в пустелю, і бунт в пустелі робили, після пустелі стало втричі менше.
Але плем'я Юди зайшли в пустелю 74 600, а вийшли 76 500. Плем'я Юди, ми бачимо, що зростало той характер, який визнавав гріхи, який був покірний Богу, вони зростали. Калев був з племені Юди. Коли потрібно було проявити силу Духа, силу Божу, він сказав, що переможемо цих велетнів, зможемо відстояти Боже право і Божу надію. І він був також винагороджений в поколіннях. Це був Калев. Соломон, син Давида. Ми знаємо, що він робив також після Давида, також з цього племені. Ми знаємо, що він відстоював. Але що? В кінці він покаявся і говорить: підсумок усього почутого, Бога бійся і чини його заповіді. Ось що прозвучало з уст Соломона. Багато чого робив Юда в Господі. І ми знаємо, що Ізраїлеве царство втрималось, не втрималось, вірніше, а через 200 років після оточення Навуходоносором Юдея впала. Юда теж не вистояла, Юдея, вірніше. Але плем'я Юди – це плем'я, коли воно визнавало гріхи. Робили недобре в очах Господніх, гріх, але знаходили в собі сили визнати гріхи. Каялися, коли їм казали про ці гріхи. І так само Соломон. Коли згрішили сини Веніамінові Гів'ї, то Юда пішов проти гріха перший. Перший він лідером відстояти честь Бога. Якщо ви відкриєте Матвія, перші розділи, то ми побачимо, що родовід і родовід іде по лінії Юди. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Ми бачимо, що той випадок, коли розмірковували про це. Фарес же породив Есрома, а Есром породив Авраам. Арам породив Амінадава, Амінадав породив Насона, а Насон породив Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея. Єсей породив Давида, Давид породив Соломона. І ми бачимо, що в родоводі оці проблеми в Ісуса були. Але Він бере це все і на хресті прибиває. Він бере всіх, не тільки Родовід Юди. Всі гріхи світу він взяв на себе. І кожен, який має проблеми, кожен, який має негаразди, кожен, який важкоту серця або душі, або негаразди може прийти, бо він взяв ці тягарі на себе. І якщо не випадково дві жінки і дві служниці, процес народження і розмноження цих людей, здавалося б, такий, що вже в благодаті, все добре. Але саме ці розіп'яли Ісуса. Тут, здавалося б, Даниїл молиться і каже, ну ми прогрішили в поколіннях, Господи, покажи нам, що робити, виведи нас. А йому Бог показує, що це пізніше це покоління буде розпинати Ісуса Христа. Показує картину, де буде розп'ятий гріх. Всі речі, які описуються, книга Об'явлення піднімає питання, і що з 1044 тисяч, які будуть на новій землі з Ісусом, 12 тисяч будуть з племені Юди. Вони будуть з цим характером, покаявшись, можна змінитися. Сила гріха перемагається кров'ю Ісуса, покаянням перед цим, що визнання перед тим є, щоб далі не грішити. Але визнати цей гріх буває неймовірно важко. Визнати, що я грішник. Буває такий любимий гріх, якого ми не бачимо. Але коли Бог ставить в обставини, ми маємо сказати, що ні гріху. Іноді спостерігаючи, думаємо, від однієї матері і батька діти, а такі різні. Рувим невпевнений, Симеон має злість, насильство, Левій початок з Симеоном, але кінець священник. Юда буду славити Господа, хоч на початку був компроміс, коли продав Йосипа. В чомусь до характеру синів подібні відносини Якова і Лії. Спочатку невпевненість, потім злість, потім злість переростає в хороші відносини, потім буду славити Господа. Коли Рахіль помирає, Лія стає матір'ю для всіх дітей. І хоча на початку в Якова було багато питань чому, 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 варум, варум, варум до Лії, але з часом Яків до Лії ставиться з повагою. Ніде в Біблії не сказано, що Яків дорікнув чи сказав щось недобре до Лії або образив.
Не сказано, що Лія була йому непокірна чи ставила ультиматум. Своє життя вона присвятила чоловіку і вихованню дітей. Це оцінив Яків. Він назвав Лію своєю жінкою і був похований разом з нею. Буття, 49 розділ, 29-31 вірш. Там поховано Авраама і жінку його, Сару. Там поховали Ісака та жінку його Ревеку. Там поховав я Лію, говорить Яків. Ми бачимо, що на початку може здаватися, що це щось неймовірно. На початку, що воно утворюється, просто неймовірно. Чого так? Чому за цей обман Яків страдає? Чому перед фараоном, коли він стоїть, каже, важкі й лихі були часу моєї мандрівки? Бо праця і вдень з'їдало мене сонце і жара, а вночі холод і озноб. Він розуміє настільки непросто, що сказав батьку неправду, свідомо сказав неправду. І родовід, який є в поколіннях, а ми також з того родоводу, також десь вже через потоп синів Ноя, розмноження, і маємо родоводу, обираємо тих чи інших спутників життя, діти, і Бог хоче перезапустити цей родовід, щоб минуле, теперішнє і майбутнє. І він каже, якщо каєтесь, якщо визнаєте, то Ісус бере це на себе, цю вину, і продовжується ваше життя. Дійсно, стається іноді так, що ми не хочемо того, що плануємо або не плануємо. Не так стається, вірніше, сталося не так, як гадалося. Але коли вже є, тоді Божа любов до Христа, одного і другого до Христа, дає можливість перетворити, змінити, освятитися в Господі і прославити Його імення. Хай люблячий Господь дасть вам силу, попадаючи в ті чи інші обставини, обставини родоводу, важкоти, обставини, коли настільки, що, здається, важче не буває. Господь поряд, хоч ви в долині смертної темряви. Господь тут, Господь хоче дати нам і дає майбутнє. Хай люблячий Господь дарує вам це по вірі. Амінь. Давайте помолимося. Подяка, Господи, що Ти даєш силу і даєш благословення. Подяка, Господи, що Ти в нас є.
Юда визнає вину, Давид визнає вину, Соломон визнає вину. Дай, Господи, нам силу визнати свої провини і свою вину, свої гріхи. Можливо, в поколіннях, можливо, в теперішньому стані, можливо, в майбутнє, як Бог показує. Дай цю силу нам, щоб ми мали її і продовжили життя в благодаті і освяченні. Хто в першому, хто в другому, в третьому, благословення в четвертому, п'ятому поколінні, як Йосип уже в четвертому поколінні взяв оте все і не згрішив, і забрав оті всі проблеми родоводу і спас, бо Бог був з ними, Бог давав сон, Бог підкріплював. Тому дай і нам, Господи, сьогодні, на цій території, де, Господи, чигають різні випробування, спокуси, просто неймовірні в цьому давалося б там, де є забезпечення, там, де є все необхідне. Даруй нам втримання цього, щоб ми могли в здоровому дусі і тілі славити Тебе, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.